Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни окупували Успенівку на Запоріжжі, повідомляє DeepState. Загарбники просунулися в районах Солодкого, Новомиколаївки та Привільного. За даними Генштабу, за добу на Запорізькому напрямку відбулося двадцять одне боєзіткнення. На Олександрівському напрямку ворог атакував двадцять сім разів. У запорізькій лікарні вибухнув боєприпас. Один чоловік отримав поранення. Правоохоронці з'ясовують обставини інциденту. У Києві затримали голову Кушугумської громади Володимира Сосуновського, який намагався виїхати за кордон. Посадовець під вартою. Його та ще чотирьох спільників звинувачують у службовому підробленні та заволодінні чужим майном. За даними прокуратури, злочинне угрупування привласнило майже півтора мільйона гривень на будівельних роботах. У Мелітополі окупанти з усіх сил намагаються залучити українців до служби в Росармії. Розповідають байки про тилові посади і про грошове забезпечення. Але насправді єдині плюшки, які можна отримати від Росармії, це плюшки на поминальному столі. Російським найманцям лише одна дорога – на смерть. У Запоріжжі завершують будівництво укриття в коледжі моди і стилю. У приміщенні площею триста сімдесят п'ять квадратних метрів одночасно зможуть навчатися пів тисячі студентів. дванадцять тисяч гривень за водійське посвідчення. У Запоріжжі викрали інструктора, який допоміг щонайменше двом бажаючим безпроблемно скласти практичний іспит з водіння. Чоловіку загрожує до п'яти років ув'язнення. У Запоріжжі одні з найнижчих цін на оренду житла в Україні. За даними компанії «Лун», однокімнатну квартиру можна зняти у середньому за п'ять тисяч гривень на місяць. Для порівняння, у Дніпрі це одинадцять тисяч гривень. У лідерах Ужгород, де оренда однушки обійдеться у майже двадцять тисяч гривень. У Запоріжжі продовжують боротьбу з незаконною рекламою. Так, минулого тижня у місті демонтували двадцять вісім конструкцій, п'ять з них на проспекті Соборному. Ще дев'яносто шість запоріжців отримують компенсацію на ремонт житла, пошкодженого російськими обстрілами, на загальну суму понад сім мільйонів гривень. Подати запит на компенсацію можна через цнап або Дію. На вулиці Сергія Синенка у Дніпровському районі виявили звалище. Залишки рослин, папір та пластик на площі сорок вісім квадратних метрів мають прибрати протягом місяця. За тиждень коштом громад Запорізької області силам оборони передали обладнання на шістдесят три мільйона гривень. Завдяки йому захисники ще вправніше нищать окупантів на Запорізькому та інших напрямках. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.